І у нас зараз включення, але в наступній частині, нагадай мені, я хочу розповісти одну історію з використанням штучного інтелекту і про, умовно кажучи, афери, рівень афери, і це насправді дуже великі ризики для всіх країн, не тільки для України несе. Але сталося це за кордоном. Але ми повернемося. А зараз про те, що в двох районах Києва є пошкодження через атаку дронів. І от в Солом'янському уламок безпілотника впав на автівку. Але от більше про наслідки може розповісти наша журналістка Оксана Опришко. Вона зараз перебуває на місці. Оксано, вітаємо, будь ласка, і тобі слово, розповідай подробиці цього, що сталося.
Вітаю, Іро. Ми встигли з'ясувати, що тут пошкоджено насправді не єдина, а одразу три автомобілі. Один із уламків збитого ворожого Б П Л А влетів ось цю сіру іномарку і втрапив через праву фару прямо в капот, саме тоді, коли водій збирався припаркуватися. У другої іномарки вибите заднє скло і у третьої лобове скло. Тут працюють правоохоронці, збирають свідчення, опитують свідків, документують пошкодження, документують черговий злочин росіян. Ну і крім того, працюють вибухотехніки, які вже вилучили з цієї найбільше постраждалої сірої автівки уламки ворожого Б П Л А, ймовірно, будуть досліджувати його. Ну і е, окрім того, що тут такий жвавий, людний е, мікрорайончик, така територія, на щастя, ні люди, ні жоден із будинків не постраждали. Навіть водій цієї сірої іномарки е, не зазнав ушкоджень, навіть обійшовся без е, подряпин, але він шокований, від коментарів відмовився. Зараз оговтується у кав'ярні і чекає на евакуатор, бо машина його, звісно, через пошкодження уламком вже не на ходу. Ну і е, перед падінням очевидці, е, падіння уламків, власне, відбулось е, на очах очевидців. Перед цим, вони кажуть, чули два потужних вибухи у повітрі. Що ще бачили та чули, давайте послухаємо.
Ну, на глазах під капот попало йому, сразу димиться машина почала.
Вибух був гучний?
От. Гучний.
Злякались?
Ні.
Угу. А, великий уламок, ви його бачили?
Я не бачила.
Угу. Водія не було під час падіння, ні?
Був.
В автомобілі був?
Да. Він якраз їхав, хотів припаркуватися і влучив цей осколок.
І що? На ходу прямо.
На ходу.
Стояли біля укриття, бачили вибух. Ну і, собственно, взрыв, і як людина різко затормозила і почав дим з машини йти.
Ну і також за інформацією начальника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, е, уламки іншого збитого ворожого Б П Л А впали у Дніпровському районі і пошкодили фасади з одного із будинків. Там вже працює інша наша знімальна група. Подробиці дивіться в нашому ефірі вже незабаром.